Залишає Клочко. Івановський. Прострільна передача. І рикошет був від Дмитра Бондаря. Його Клочко. І м'яч не доходив до адресата. Білюкс зараз від голкіпера. Крючков. Довгий пас точний. І удар від Сергія Моторного. Реагує Вадим Зони. Шестерньов перехоплює цю передачу. А контратака від Білюкса лівим флангом Шестерньов. Розганяє Олександр. Його удар. І м'яч. Energym наразі у турнірній таблиці займає 10-ту сходинку, а точніше ділить 10-11 місце з Інтеркарс Юкрейн. Команда Вадима Скиценка провела 5 матчів, має 6 набраних очок у своєму активі. Показував, мені здається, більш стабільний склад. На Білюкса сьогодні не виходить. Максим Грачов. Скиценко. До таких от дій з п'ятим частенько прибігає Energym в Білюкс від другого пропущеного голу. Івановський, Петренко, ще момент. І Варченко. Шестерньов. Пробивав гратиме. Цюпа і продовження на Варченка. Шестерньов. Змістився до центру Олександр. Віддав на Богдана Цюпу. Вийшов Скиценко. М'яч летить у бік воріт команди, але Крючков забирав. Івановський. Ще атака. Клочко у ближній кут. Там Крючков.
І Петренко 2-0. Іван Петренко подвоює перевагу Energym на 16-й хвилині. А сам дубль робить 11-й номер Energym Іван Петренко. 2-0. Веде колектив Вадима Скиценка. Знову зіграв, зараз забирає він у руки. І вкидає на Олександра Шестерньова. Цюпа підтримує Олександр Шестерньов. Простріл! Цюпа!
Відчувай, відчувай.
Скиценко обрізається. Скиценко на це моменту. Білюкса. Шестерньов. Бондар. Лунає свисток арбітра. Лунає свисток арбітра. Шестерньов у ворота Energym. Білюкс може відіграти один м'яч. Цюпа біля м'яча. Гол забиває Богдан Цюпа. І рахунок стає 2-1. На заключній хвилині. Шестерньов. Бондар. Цюпа. Шестерньов прокинув повз Івановського. Момент! А Скиценка. Варченко. Прийшов пас на Олександра Шестерньова. Шестерньов двох. Двох і другого ні. Знову Скиценка не переграти. Івановський. Клочко. Вище воріт. Вадим Скиценко намагається якомога краще себе Вадим проявити. Моторний. Плотніцький. Бондар. Микола не встигає суперник за ним. І момент у десятки. Крючков виручив.
Жека ще є? Там уже все, що осталось.
Все буде люкс. І ще цікаве повідомлення номер 2. Давай, Білюкс. Але з іншого боку, дуже вам дякую, що нагадали про ці два матчі. Я про них забув. Цюпа. Шестерньов на Цюпу. Пройшов пас. Богдан Цюпа. Богдан Цюпа забиває. Білюкс. Білюкс. Рахунок зрівнює. Білюкс рахунок зрівнює. Тепер тільки би зрівняла Боруссія Дортмунд. Білюк зрівняв, хай тепер зрівнює Борусія. Будь ласка. Нема, мені здається, жодної байдужої людини, яка б не хотіла, щоб той Марко Ройс виграв ту Бундеслігу.
Дорошенко вопросов нет. Дорошенко красавчик.
Енерджим в атаці. Клочко, удар від Івана Петренка. М'яч розпорядився. Вадим Скиценко назад. Івановський. Точний пас. Шестерньов по Петренко. М'яч у Білюкс. Шестерньов. До карної зони Скиценко прибирає. Микола Івановський. Простріл! А це удар, це гол. Це удар, це гол. Це 3-2. 16-та хвилина. Це 3-2 на користь Енерджим. Микола Івановський. Видивляється, видивляється. Дальній нижній кут воріт Білюкса. 3-2. Коцаренко перехоплює Коцаренко. Коцаренко від Крючкова втікає. Ворота порожні. Поруч із дальнім нижнім кутом зараз м'яч летить. Забий тут Коцаренко. І, напевно, питання стосовно переможця у цій парі.